Не вперше свою п'ятирічну Бері бере на роботу кропивничанка Лілія Місюня, але вперше долучається до акції "Візьми собаку на роботу". Каже, знає, що традиція зародилась 24 роки тому в Сполучених Штатах Америки. У 2013-му приєдналась Україна. Мета акції – заохотити роботодавців дозволити працівникам працювати у товаристві свого собаки хоча б раз на рік.
Ми взяли нашу цю улюбленицю у притулку для собак БІМ. Їй було 1 місяць. Це порода метіс-спаніеля, але порода не має значення. Головне, що вона наша улюблена тваринка.
Працює Лілія Місюня директоркою Кропивницького центру реабілітації для дітей з інвалідністю. Говорить, для них зустріч з Бері – це психоемоційне розвантаження та поліпшення настрою.
Де вушка? Покажи, де вушка.
Де вушка?
Де вушка? Там.
Вушка.
А хвостик де? Ліза, де? О, хвостик!
<laughs> А лапки, Бодя, де лапки?
Молодець. А де лапки?
Богданчик, де лапки?
Ото лапки, Бодя, де лапки?
До початку повномасштабної війни Бері відвідувала курси каністерапії. Це метод позитивного впливу собаки на людину. Спілкування з собаками використовують для реабілітації дітей.
Вона дуже полюбляє дітей, вона любить оточуючи, любить виходити за межі свого подвір'я, гуляти, і вона спокійна.
Говорить, Бері почала брати на роботу з початком повномасштабного вторгнення.
Боялася її вдома залишати одну. І поки ми тут зорганізовували різні заходи, то вона була в кабінеті. Тобто біля мене, а не сама вдома, коли можливі були вибухи або ще щось.
Всі емоції підтримує твої там відчуття, що вона тебе розуміє на якомусь там рівні.
Космічно.
Мої улюбленці – це собаки. З того самого часу, як у мене вдома з'явилася собака, лабрадор, то я відчула, що це просто неймовірне відчуття, коли є такий друг поруч, коли він тебе підтримує, він тобі радіє, він завжди тебе розуміє, як ніхто інший.
Акція "Візьми собаку на роботу" потрібна, особливо під час війни, вважає Лілія Місюня. Каже, Бері під час повітряної тривоги починає гавкати.
Будемо працювати. Їхня безпека залежить від нас, і особливо це відчутно в ці дні, ці страшні дні. Ми побачили, що тварини беззахисні, і ми маємо турбуватися про них. У мене тварина була собака безпритульна, вона не мала там власного дому, але ми її знайшли дім, люблячу родину, і вона у нас там сама головна.
На роботі зі своєю господаркою Бері була весь день. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.